Осії, шостий розділ. Ходіть і вернімося до Господа, бо Він пошматував, і вас вилікує, ударив, і вас перев'яже. Оживіть Він вас до двох день, а третього дня нас поставить, і будемо жити перед обличчям Його. І пізнаймо, намагаймось пізнати Господа. Міцно поставлений прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напоює землю, що Єфреме зроблю я тобі, що зроблю тобі, Юдо. Бо ваша любов, немов хмара поранку, і мов та роса, що зникає уранці. Тому я тисав їх пророками, позабивав їх пророченням уст своїх, і суд мій, як світло те вийде. Бо я милості хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень. Вони заповіта мого порушили, мов той Адам. Вони там мене зрадили. Гілеад – місто злочинців, повне кривавих слідів. І як той розбишака чигає, так ватага священників на дорозі в Сихем учиняють розбій, бо злочин учиняють вони. У домі Ізраїля бачу жахливе, там блуд у Єфрема, занечистивсь Ізраїль. Також, Юдо, для тебе жнива приготовлені, як я долю народу свого поверну.